Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні гра проти ЖВІ, грати не буду. Е, прихворів, доброго дня. Зараз вам покажу атмосферку, пацани вже перевдягаються. І, можливо, вже не видно, полетіли.
И футболисты надо выходить. Как человек, блядь. <laughs> Не как футболист.
Подплавали, да?
Опять ты снимаешь, блядь, да?
А?
Опять снимаешь, хочу.
Да, познімаю вас. Грати не буду, буду знімати. Так, всі на базі. Так, Ігорьок, що в те? А, до речі, це ж на...
Все, бери,
що, що там в фіналі області в тебе сталося?
Сломался. Что, чуть выпустить?
Ну, можешь выпустить, вот так вот выпусти его.
А, а, я, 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 як ти зламався?
Что?
Як ти зламався? Що там случилось?
Ну, подбил меня кужель, и я наступил на это. На полностью на стопу и галику беда. Не мог играть больше. десять минут отыграл и закончил.
А і як восстановився, як пройшло?
Да еще не восстановился, сейчас снова поуколюсь и буду это, будем смотреть.
Я зрозумів. До речі, вітаю. Чемпі... Чемпіон е, Житомирської області у нас в команді Дмитро Швець. Грали проти Сергія Школьного та е, Іванова Ігоря. І вони програли. А Дімон з таким, е, типа, типа ділає вид, що він не радується, <laughs> то що обіграв пацанов. Як тобі отак приходить в команду, і ти знаєш, що ти двоїх е, пошив в дурні, можемо так сказати. Що скажеш? Нормально? Як можна прокоментувати те, що Дмитро Швець чемпіон області?
Як? Своєю грою він довів. Я ще
Ні, ну грою вряд ли він довів.
Ну ні, а те, що в состав попадав, то це що? Немаловажно?
Ну, да.
Один куди після блоку. Другий блокує в дальню, третій куди. Виводимо.
Давай.
Новая игра, новая жизнь.
Який ти перепуганий, якщо чесно. Давай, тільки...
Що по голосу, братик?
Давай, тільки по-нормальному грай. Давай, капітан, давай. Соберись. Ну, понятно. Так грають Оріон Персей один нуль. Гравці команди ГУНП вже розминаються. Навіщо ти розминаєшся? Ти все одно грати не будеш. Пацани, е, можеш не розминатися. Покажу вам трохи е, футбольного матчу, точніше футзального матчу. Оріон Персей.
Давай, Макс, ти, ти, попав, ти попав на YouTube, Макс, давай, давай.
Легенда.
На камеру, на камеру, Макс, давай. О, хорош.
Я так думаю.
Ну, як ти думаєш, ти зміг би на цьому рівні грати?
Ти що, конечно.
А?
Конечно. Я міг би за половини вишки. На мене викупили.
<laughs> Юр, що скажеш, що по грі буде?
Буде гарна гра. Обидві команди будуть битися і грати на перемогу. І побачимо, кому перемога потрібна більше. Я думаю, що нам. Бо ми хочемо золоті медалі.
Круто, круто. Ось так розминається Сергій Школьний, найкращий воротар. Ти бачив, скільки тобі писала там в Тіктокі?
Та це, та знаю.
Бачив?
Я навіть знаю, хто це писав.
А?
Вона, як може писати кращий тренер, хто це може запитувати?
Е. От що ти скажеш от про рівень, наприклад, вищої ліги, да? І зараз ми бачимо, перша ліга грає. Є різниця?
Немає.
Ти, ти, коротше, виходить, зміг би і тут грати нормально.
Не, тут сомневаюсь.
Ні, ну реально, так, знаєш, такий тут е, накал, страсті. Дуже багато вболівальників. До речі, пацани дуже прикольно грають. Аріон з Персеєм. Мені кажеться, це, це команди, походу, е, займають перші сходинки у себе в першій лізі, чи що? Подобається, да, такий футзал? Ну, типа, розігрують, не просто б'ють, молодці, реально молодці.
Не мешаться, нельзя помещение мешаться.
Кірик. Кірики. Васики, бригади як тобі.
І що? Ось така підтримка в ЖВІ. Подивіться, скільки людей збирається. Петя, привіт, що ти скажеш по грі сьогодні?
Нічого не скажу. Скажу, що ми сьогодні, да, боротися будемо по-любому.
Настроєне? По-любому, по-любому, молодці. Так, кажуть, що будуть боротися. Пацани будуть боротися, що ти скажеш?
С чем? С мячом?
А?
З м'ячом чи з нам?
Ну, не тільки з м'ячем, і просто. Який рахунок буде?
Не знаю, побачимо.
Дімон, що ти думаєш, що буде по рахунку?
По рахунку перемога буде. І все.
З яким рахунком?
Не знаю даже. Ну, кома- команда сильна.
Так, ось таке розмин... розминка у гравців ГУНП Іванків. Дмитро Швець відповідає за це.
ЖВІ в попередньому матчі виграв дев'ять чотири Полини, а в першому матчі також переміг чотири два, да?
чотири два
У Квари. Тому вони, в них дві гри, дві перемоги. Тому сьогодні потрібно в них забрати очки. Бачимо, дуже величезна підтримка у команди ЖВІ. Подивіться, скільки курсантів. Також ось там курсанти.
На самом деле, то не вратарь.
Давай, давай, давай.
Бачите, люди прийшли подивитись на хороший футзал.
Так, взяли під контроль м'яч.
Давай прекращай! Тоже руками играет. Прекращай давай! Ты два такие же поставил.
Ігорьок, короче, протащив, віддав і трибель забив. Молодці, пацани. Потім в кінці побачите всі голи.
Там посмотрите, сразу после, э, после удара бегите сразу. Да, школа. Школа. Края сразу.
Юр, що по грі? Що скажеш? Що скажеш?
Головокружение.
А?
Давай, давай, еще голик надо, парни.
Молодец.
Попробуйте все-таки стрельнуть вдоль ворот.
Вигризаєш, молодець, реально. Кубик теж непогано. Дуже напружена гра, дуже напружена. Вболівальники ГУНП. Команда ЖВІ почала вище пресингувати.
Яра, Яра, за спиной, Яра! Спина!
Молодчага. Ах, мороз, мороз.
Дивіться, ва- ваша четверка, сядь.
Хорош.
Дивись, знаєш, що не виходить е, пресингування? Тому що ви стали по ігроку. Дайте передачу його. Отак стань. Якщо пойде сюди передача у цьому свободному ігроку, да, то оцей в любому случае ускользне сюди. Поняв? А так ти пригибаєш, іде сюди передача і ці вже біжать сюди.
Хорош, Яра, хорош.
Що барабан? Що, порвали барабан? Ти що? Так вболівають. Реально, реально, пацани, з дебютом. Не, качнув, там є вроді би в Ютубі чи в Інстаграмі буде.
Я ж казав, дайте дві минути, дали одну, а було б дві, був би гол.
Всім дякую, хто додивився цей влог до кінця. Ставте вподобайку, коментарі. Полетіли плюс три очка у ГУНП Іванків.
Ще не до кінця, ще поля, ще поля.
Йдемо далі.